При використанні певних девайсів гальмуються нервові закінчення, через які під час нападу виходять прозапальні речовини. І ці прозапальні речовини викликають розширення судинної стінки, що є біологічною причиною і поясненням головного болю при мігрені. І завдяки цим засобам ми гальмуємо виход цих прозапальних факторів. Керування авто під час нападу мігрені може бути небезпечним через те, що під час нападу зменшується концентрація уваги, вона змінюється і виникає психічна загальмованість. Тому це не бажано дійсно робити, а при ретинальній мігрені може і порушуватися зір. Тому задля безпеки краще утримуватися від керування автомобілем під час нападу. Дзвін у вухах, що передує класичному головному болю, притаманному мігрені, може бути частиною аури, може супроводжуватися головокружінням, і тоді ми його розцінюємо як аура перед мігренью. Але дзвін в вухах може мати і інші причини, тому варто звернутися до лікаря і розповісти все, що з вами відбувається.